Боже, для Тебе все зростає, від Тебе отримує міць. Простягни, Господи, правицю свою над нашою дитиною, що захворіла. Нехай наповниться здоров'ям і силою, нехай дійде до повноти благодаті, щоби з вдячністю служила Тобі по всі дні життя свого. Боже, милосердний, Ти визначаєш обов'язки ангелам і людям. Благаємо, учини, щоби на землі життя нашої дитини стерегли ті, котрі служать Тобі на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Владико Христе, Спасителю наш, надія життя нашого, що з уст немовлят і грудних дітей хвалу прийняти дозволив, до Тебе приходимо, помочі потребуючи, і на Тебе уповання про збереження роду людського покладаємо. Найперше підносимо прохання сердець своїх за діточок наших, бо в них майбутнє церкви Твоєї, святої і держави нашої. Ти сам апостолам Твоїм заповідав: пустіть дітей і не бороніть їм приходити до мене, бо їхнє є Царство Небесне. Тож і нині чистоту серця їхнього віддаючи, збережи і настанови їх на всяке діло благе, подай їм душі чисті, непорочні, тіла здорові та лагідну бесіду, при літніх мовчати, при мудрих слухати, старшим коритися, з рівними і меншими приязнь мати, без лукавства розмовляти, до навчання мати розум відкритий, Збережи і настанови також і батьків їхніх. Подай їм у всьому доброму, приклад їм подавати. Навчи всіх нас діяти благочестиво за словом Твоїм, очима управляти, язик здержувати, ум смиряти, тіло упокорювати, гнів подавляти, помисел чистий мати, спонукаючи себе на добрі діла Тебе ради. І так, у благочесті поживши, досягнемо від віку приготованих обителей життя вічного в Царстві Твоєму, де разом з ангелами й усіма святими прославлятимемо Тебе, істинного і єдиного Бога, разом із безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче святий, Лікарю небесний, душ і тіл наших, Ти послав єдинородного Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє усякі недуги й немочі та від смерти ізбавляє. Зціли раба Твого, рабу Твою, ім'я від усякої хвороби і оживотвори його, її, благодаттю Хреста Твого, молитвами Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти єси джерело зцілення, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Сином Твоїм і з Духом Святим, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.